В своєму житті я зробив багато експериментів, і все, що є на нашому сайті, перевірено особисто мною. Тому продукція, яка неякісна, вона просто не попадає до продажу. І сьогодні також я хочу зробити невеличкий експеримент. Перед вами це форма, за допомогою якої ми виготовляємо набійки для ремонту взуття. Наскільки ви бачите, на ній досить багато нагару. Сьогодні я хочу перевірити наш концентрований клінер, чи справиться він, тому не буду тратити ваш час. І так, я починаю наносити очисник. Яка його основна задача? Це розщепити бруд і ржу, ржавчину. Беру, як завжди, саму просту губку. Якщо ми використовуємо очисник для взуття, його обов'язково треба розводити один до тридцяти з теплою водою. Інакше ви просто-напросто зіпсуєте своє взуття. Сьогодні ж я використовую концентрат. Уже, як ви бачите, він нанесений. І якщо в мене даний експеримент вийде позитивний, то ви зможете також його використовувати при очищенні, наприклад, кухонної витяжки чи засмальцованих е, своїх е, деталей на кухні, в машині і так далі. Нагадую, що майстерня «Bashmachnik» по реставрації та чищенню взуття вже відкрита. Звертайтесь, контакти в описі. До речі, якщо ти маєш бажання займатися реставрацією взуття, тоді тобі також до нас. Все, що потрібно, телефонуй нам для детальної консультації. І ми розповімо, як відкрити свою майстерню і все, що з цим пов'язано. Висока температура пари допомагає розчиняти і виділяти забруднення, які можуть бути важкими для механічного видалення. Сьогодні ми показуємо лише маленьку частину того, на що спроможний цей очисник. В майбутньому ми продемонструємо його на різних предметах, які потребують очищення.
І так, друзі, пройшла рівна доба, як я залив очисником концентрованим цю прес-форму. Але я хочу сказати декілька моментів по очищенню. Іноді процес очищення не буде такий, як ви нанесли очисник і все, за хвилину у вас все очистилось. Оця пара кросівок була в пральній машинці, що не рекомендуємо від слова взагалі. І тоді, коли жінка виняла їх уже після прання, тут ця передня частина взуття була розовою. Часу, яке я потратив на очищення кросівок, приблизно сім днів. Чому? Я чистив за допомогою отакого очисника, це плямовивідник, металевою щіткою все вичищав, залишав висохнути, бачив ті місця, де ще треба проходити повторно. За сім днів в мене вийшла отака штука. Головне, що я хочу сказати, процес затяжний. Те, що ви будете чистити, скільки це займе часу, я не знаю і не дам вам відповідь. Головне, ви можете робити на невеличкій частині, так як отут. Бачите, я побачив, що засіб з цим справляється. У мене є вже докази того, що він справиться. А це означає, що я рухаюсь у вірному напрямку і мені потрібно трошки більше часу. Ну, а ми з вами приступаємо, я хочу, щоб ще ви обратили свою увагу на оці місця, де очисник подіяв, і бруд, який тут є, він аж так, наче закипів, піднявся. І зараз ми за допомогою простих щіток будемо це все чистити далі. Цей весь бруд, він починає підніматися. Ще для домохазяїк, якщо в мене все вийде, це буде як знахідка. Ціна його недорога.
І так, що у нас вийшло перед вами? Чотири роки служила ця форма вірою і правдою, і впевнений, що послужить ще не менше, а може і навіть більше. Для себе зробив висновки, що тепер клінер, який є у нас, концентрат, ви також можете придбати для чищення витяжок на кухні, любих інших предметів, які ви використовуєте, і вони якимось чином забруднились. Тут, звісно, ще є декілька моментів, які треба дочистити. Це вже буде потім, але основний ефект, я думаю, вам видно. Тому чекаю ваші коментарі. З вами був Bashmachnik і до нових зустрічей.